Майже сотню харківських добровольців відправили на схід. Молодики зі східного корпусу поїдуть до Маріуполя. Це новий спецбатальйон при М В С. Тут і новачки, і хлопці з досвідом, які вже воювали у зоні АТО. Деякі з них вже інструктори. Молодих воїнів готували кілька місяців. За їхніми словами, було багато тактичних занять. Про подробиці вони не розповідають, кажуть, це під грифом «секретно». Укомплектовували бійців частково М В С, волонтери та всі небайдужі. Деякі з хлопців купували необхідні речі самостійно.
Важно — это победа. Это самое основное. То есть то, чего мы хотим, то, чего мы жаждем, это победить. Э, Понятно, одно подразделение э, не может э, стать там решающим коньком в этой войне, но во всяком случае мы сделаем все, что от нас зависит, для того, чтобы победить. Пусть даже каменные горы расплавятся в огне сражений, но никакие в мире орды нас не поставят на колени.